Шалом, це Славко. Сьогодні поговоримо за причини того, що кілька днів, вже, власне, тиждень говориться за одні й ті ж місця, за одні й ті ж позиції, що їх нібито впевнено здобувають, а ситуація на картах відображається інакше, і за звітами з місць теж вона виглядає дещо інакше. В чому причина такого різнобою даних? Ну, по-перше, різнобій даних він завжди відбувається на війні. Це очевидно, це не уникнути, скажу, що більше того, навіть прив'язка до місцевості, ми можемо тільки вказати, от, допустимо, зону російського обстрілу. Значить, що тут є якісь висунь, десь вони тут побачили українські сили і починають по цьому лупити. От ми можемо сказати за висунення на захід від Роботиного, от бачите, у бік Копанів, якщо тут росіяни обстрілюють, є сяка така прив'язка до місцевості. І вже, бачите, наш Петренко показує, що отей вузол траншей, принаймні частково опанований українцям, за що ми багато вже разів говорили, чи він. Ну, з цієї карти, треба сказати, не дуже можна прив'язатися, не дуже видно цей куток, я скажу. І як воно буде, нам краще за все послухати свідків. Ви знаєте, з сорок шостої бригади про це говорили. Що причина в тому, що класична формула артилерія вибиває, піхота займає, не працює. Того, що артилерія то вибиває, але піхота не може зайняти. Якщо звіт сорок шостої нема підстав йому не вірити з наших, нашим бійцям, що росіяни евакуюють свої сили з другорядних позицій. От, розумієте, тут, як розумієте, нема лінії фронту, є якісь опорні пункти за один, за взяття котрого ми один за одним разом вже спостерігаємо і говоримо. От, власне, отут, он, він, бачите, є якісь опорні пункти. Отут, от, бачите, на карті від Роботиного, тут от працювала російська артилерія, значить, українці сюди посунулися на цій ділянці. Це оця сама песимістична карта, що супроводжує розповідь українського бійця, і вона пояснює, що якщо росіяни йдуть, вони покривають вогнем. Це не обов'язково, що так далеко протикли українці. Це свідчить на те, що росіяни покривають вогнем ті позиції, з яких відступили, і є, йде двобій вже артилерії, що вони пробують свої позиції покинути і навіть контролювати вогнем артилерії. Ну, наскільки їх вистачить, ви знаєте, неясно. І за цими ж даними, що великих боїв нема вже кілька днів, що перегруповуються, що сили ж таки на вичерпані, і що навіть те, що перевели дві дивізії воздушно-штурмовий довгий час, теж, в принципі, не дало нічого, крім впертої оборони, бо противник навіть один на північ від Копанів будує, показано було, ви бачили, вже були сюжети, показано, як він будує дротяні загородження, канал, копає стрілецькі рови. Треба сказати, що ці от стрілецькі рови, що вони копають, вони не настільки глибокі, не настільки є бліндажів, щоб сховатися від артилерії. Да і сучасна артилерія – це не артилерія Першої світової, вона значно більш цільна. І тому от спроби пересидіти, я скажу, навіть в опорних пунктах вогонь артилерії, воно не настільки подібно до Першої світової війни. Тому цілком можливо, що багато опорників лишаються полишеними, контролюються лише здаля вогневими засобами. І якщо противник отут от на північ вперто під, власне, українським вогнем майже будує собі розбудову якусь полосу оборони, це свідчить за його страхи, за його боязнь, що українці туди будуть далі просуватися в бік Енергодара і спробують відрізати у Василівці. З Василівки, власне, ведуть дороги до Енергодару, і вони бояться цього наступу дальшого проникнення Збройних сил України в бік Василівки. Отака от ситуація. Це сьогоднішня карта, власне, це українське джерело, і воно теж свідчить, що цей вузол був взятий. Що цей вузол позицій, принаймні, був атакований і хоча б частково взятий українцями. Що вони і німці в своїй песимістичній інформації, вона достатньо проросійська, але ви бачите, всі черпають одні джерела, просто роблять різні виводи. Ось, що є більш-менш безуспішні атаки українців на оцей от північно-східний кут Новопрокопівки. Ну, власне, це, власне, самі українці показують. Отак от виглядає ситуація на фронті, і ближчим часом ми не, не можемо сподіватися на якісь новини, тому що, зрештою, все відбувається раптово. А це протистояння, воно силове, воно затягнулося, його треба міряти от, форматом окопної війни. Щодо того, що Росія нас лякає зимою, ну ви розумієте, що вони будуть лякати, вони по другому кругу пішли залякування, і зараз причиною залякування, як я казав, корейськими боєприпасами, корейським, корейським стрільном є плани збільшення виробництва стрільна в Сполучених Штатах. Ви знаєте, в Стентоні збираються збільшити станом на двадцять п'ятий рік до двадцяти чотирьох тисяч стрільна на місяць виробництва. Також передають іншим фірмам замовлення. І я скажу, ви будете раді, що станом на двадцять восьмий рік американці збираються виробляти вісімдесят п'ять тисяч стрільна на місяць. Отоді вороженькам точно кінець. Головне протриматись, і це цілком, я скажу, боюся, входить в песимістичні розклади війни, бо якраз десь двадцять восьмого року може почати загинатися Путін.
І це цілком відповідає, як отак от оцінці.
Куда уже двадцать восьмой год вы заглядываете?
Ну, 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 а що, як, ну, американці ж, американці заглядять, вони завжди так, вони кажуть, ми вже нарешті будемо виробляти вісімдесят п'ять тисяч стрільно сто п'ятдесят п'ять міліметрів осколочно-фугасного на місяць, це М сімсот дев'яносто п'ять, що було, що українці вистрілювали, ну це ж знову таки трохи завищено по шість, по вісім тисяч на день вказували розходи, це якісь пікові, коли противник пер був на Україну минулого року, це були такі пік, пікові, пам'ятаєте, дні, коли вказували на такий розхід боєприпасів, це, власне, за два дні такої стрілянини це покривалося чотирнадцять тисяч снарядів виробляли С Ш А перед війною, це була продукція мирного часу. Знаєте, Британія розгортає виробництво сто п'ятдесят п'ять міліметрів стрільна і стрілецьких набоїв, розгортає нові виробництво, будує. Так що ясно, що на такі от проекти росіяни то збудувати нічого не можуть. Вони користаються тими лініями, що встигли купити в Україні між чотирнадцятим і двадцять другим роком. Там дві лінії вдалося їм перехопити. Ну, власне, українці не дуже та й не хотіли їх продавати, як ви розумієте. Ми ж все-таки дуже такі, як це сказати, хитрожопи в розумінні своєї вигоди наші бізнесмени. Тому і продали. Так от, на все це відповісти можна тільки залякуванням корейськими боєприпасами, корейським стрільном, тому що залякуванням зими. І я боюся, що так от, як у нас дві лінії з виробництва стрільного обладнання, ви знаєте, воно харківське значною мірою, що Харків виробляв це обладнання, це ж не повністю лінія, це обладнання, яке вироблялось для цих ліній, воно дійсно було харківським. Так от, що нема прямої кореляції між ударами, пам'ятаєте, як раптово перестали вимикати світло навесні? Є підстави вважати, що ці вимкнення світла мали принаймні частково під собою причиною не так америка... не так російські атаки, як якісь українські манси. І вже в очікуванні на ці манси, ви знаєте, німці говорять, що треба тимчасово, можливо, йдуть консультації. Ну, ви знаєте, як німці ведуть консультації і, може, доведуть їх до кінця, що Іріс-Т ще передати Україні в тимчасове користування на зиму Іріс-Т, це можливо, щоб забезпечити все-таки це перекидання української електроенергії на захід, на іноземний експорт електроенергії, щоб підтримати загальну європейську енергетичну сеть. Так що все залежить не так від Путіна, як від мансів наших можновладців. Ви це розуміли, бо не було прямої кореляції між припиненням атак російських ракет і припиненням вимкнення світла. Як ви розумієте, це не так війна, не так стратегія, як економіка, як корупція, як, власне, приватний інтерес. Тож будемо сподіватися, що цього року все буде добре, будемо надалі спостерігати за змінами на цій ділянці. Чому я на ній зосереджую? Тому що тут, власне, все вирішується. Тому що росіяни війшли вже в такий, я скажу, не скажу дзен, скажу в ахуй, що їм і ці бої за Бахмут нічим не, не вплинуть. Так що навіть уявити, що Бахмут вдасться відбити, принаймні західну його частину до річки, то росіян це ніщо не, це нічим не переконає російського обивателя. Його вже нічого не переконає, він як японець. І ми маємо це розуміти, що ми і надалі, що Хіросіми не буде, не буде навіть Нагасакі не буде. Ми не зможемо їх переконати ні в чому. Ми будемо на, і надалі, і після війни, і після перемоги нашої жити в світі, в якій вони будуть визначати себе переможцями. Такої аж от, розумієте, наочної для них перемоги ми, на жаль, їм дати не можемо. Хоча поки що побачимо, воно так швидко все сиплеться, що... Ви бачите, пам'ятаєте, я вам розказував за ті, десь я тут записав цю дурню, трохи ще поговорю, за танки Т сімдесят два і за Т вісімдесят Д, за Т шістдесят чотири, за безполезний запас танків, який вони можуть використати хіба що сильно переробляючи ці корпуси і башти, набиваючи їх новим снаряженням. Ви значите, бачите, вони вже в Омскі з цього з нужди, я, власне, з порока зробили добродетель. У них не з нужди добродетель, бо з нужди ніякої добродетелі не буває, з тільки блядство. А з порока роблять добродетель, що у нас купа гнилих корпусів, ну корпуси не гниють, це я загинаю. У нас купа майже цілих, тільки трошечки ржавих корпусів, по яких пройтися піскоструйкою. І що набити їх обладнанням, то цілком можна зібрати якісь танки, головне, щоб двигуни були, була електроніка, були оптичні пристрої. І вони вже беруться до тих танків, які вважалися мертвим резервом. Не так вже їм добре, якщо вони беруться за останні запаси отих от танків, котрі неважливо було використати, вважали французькі фахівці, що їх використають в останню чергу. І оця остання черга, коли судити за російськими пропагандонами, вже почалася, і ці ослепленный народ орет: «Спасибо дедам, що сохранили Омский завод». Які діди, блядь, сохранили цей завод? Як він міг взагалі зберегтися, коли він не працював двадцять років? Там, там самі стіни лишилися, там з цих корпусів робили різні спеціальні машини з Т вісімдесятих. І вони в це вірять, вони і лишаться в цьому мірі ілюзій. Я ж вам розказував, що навіть японців два рази лупили ядерної бомби, потім, я скажу, до влади прийшли, потім їм забороняли традиційні бойові мистецтва, потім до влади прийшли ліваки-ревізіоністи, але вони все одно пишуть, що вооружение стран, окружающих Японию. Хто цю Японію окружає? Кому вона нужна? Так і ці будуть жити в світлі своїх уявлень. Не можна вибити з людини уявлення, простіше саму людину. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.